Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Терези. З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Це період, сповнений романтики та великої кількості спілкування. Цей прогноз є загальним. Для індивідуального прогнозу на рік можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм за більш детальною інформацією. А зараз дякую за ваш зворотній зв'язок, за лайки для енергообміну і почнемо розглядати детально місяць. першого грудня настає новий місяць у вашому третьому секторі. В цей період народжується нова енергія, тобто це сприятливий час для змін, для можливостей, які пов'язані із підвищенням кваліфікації, спілкуванням. В цей період може бути більше інформації для вас, поїздок, пов'язаних із вашою професійною діяльністю та відрядженнями, або ж це може бути просто більше спілкування, переписок, для когось періодом отримання нових знань, для розширення бізнесу, а також третій дім символізує не лише навчання, але й гаджети та автомобілі. В цей період ви можете купляти новий гаджет, наприклад, або ж це може бути періодом сприятливим для зустрічі або ж налагодженням відносин із вашими родичами, з братами, сестрами. Це може бути і зустріч із вашими колегами по роботі або ж сусідами. В цей період Сонце з місяцем будуть ще у з'єднанні із зіркою Антарес, сприятливий період, який дає вам оптимізм і отримання важливих зустрічей та нових корисних контактів для вас. В першу годину настання нового місяця можете прописати собі плани, які стосуються третього сектору. А четвертого грудня настає напружений період, який буде торкатися вашого третього, шостого та дев'ятого секторів. Шостий пов'язаний із вашими рутинними обов'язками, графіком дня, а дев'ятий – це ваш авторитет, розширення вашого кругозору. Напруженість обумовлена опозицією між Меркурієм, планетою мислення, та Юпітером, планетою розширення авторитету, а також буде напружений аспект між Сонцем, який символізує наше его, та Сатурном, планетою обмежень та порядку. В цей період ви можете переглядати свої рутинні обов'язки, може бути сильне бажання розвиватися, але потрібно буде доробити ті справи, які є для вас нагальними. Може бути підвищена кількість обов'язків, а також потреба у підвищенні кваліфікації та розширення ваших знань. Успіх у справах неодмінно буде, проте треба буде прикласти великих зусиль та великої відповідальності, дотримуватися серйозності та дисципліни. шостого грудня Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм, який зараз ретроградний, в вашому третьому секторі. Тобто це може бути певне повернення до ваших ідей, до якогось навчання, яке ви з певних причин не завершили. Це також можуть бути зустрічі перегляд планів на майбутнє, а також документів, отримання сертифікатів, а також поява нових ідей, повернення до важливої для вас інформації. Це також може бути і сприятливим періодом для ремонту автомобілю або ж гаджету, наприклад. сьомого грудня Марс, який символізує наші активні дії та ініціативу, переходить в ретроградний рух, але плюс-мінус кілька днів від цієї дати він в стоянні, тобто зупиняється перед розворотом. В цей період не варто починати будь-яких нових справ, адже вони так само можуть стати і не просуватися, як і Марс. Оскільки він торкається вашого одинадцятого сектору, а пізніше зайде і в десятий, тож ви можете переглядати свої плани на майбутнє, свої соціальні зв'язки, можете переглядати все те, що дає вам мотивацію діяти, а також вашу соціальну роль у цьому світі і кар'єрну активність. Цього ж дня Венера, яка є управителем вашого знаку зодіаку, буде переходити в знак Водолій, тож відносини можуть ставати більш легкими, невимушеними та дружелюбними. І цього дня Венера буде у з'єднанні із Плутоном, планетою трансформації в вашому п'ятому секторі. Тож успіх може бути пов'язаний із вашим хобі, оскільки в даному випадку гармонійне з'єднання йде в повітряній стихії, тож даний аспект буде робити гармонійний аспект удачі до вашого знаку. П'ятий сектор пов'язаний із дітьми, творчістю, коханими людьми, натхненням, всім тим, що дає вам радість. Тож обов'язково скористайтеся цим періодом для того, щоб переглянути свої відносини та створити комфортні умови для того, щоб ви могли займатися своєю творчістю. Цього дня буде і напружений аспект між Сонцем та Юпітером, коли наше его буде в опозиції до соціуму, до авторитету, а Меркурій буде в напруженому аспекті до Сатурну. Торкатися аспект знов буде вашого третього, шостого та дев'ятого секторів. Тобто це можуть бути певні поломки, затримки, зміни планів. І для того, щоб вийти із напружених обставин, вам потрібно буде дотримуватися плану, а також не боятися проявляти свій авторитет. Цього дня Нептун, який символізує нашу віру, ілюзії, фантазію, а також вищий прояв Венери, тобто це вищий прояв любові, буде переходити в прямий рух у вашому шостому секторі. Тобто буде менше заплутаних ситуацій, які пов'язані із вашою роботою та графіком дня. дванадцятого грудня буде напружений аспект між Венерою та Марсом. Це дві гендерні планети. І в цей період може бути підвищена конфліктність, непорозуміння, особливо із представниками протилежної статі. Це також може бути періодом пристрасті. Торкатися аспект буде вашого п'ятого та одинадцятого секторів. П'ятий пов'язаний з романтикою, із натхненням, вашою творчістю та відпочинком, а одинадцятий – це великі колективи, це соціальні мережі. В цей період будьте уважними при спілкуванні і знайомстві через сайти знайомств. А також це може бути періодом, коли ваші бажання, те, що надає вам натхнення, буде в протистоянні до спільного колективного бажання. Це може бути і підвищена конфліктність з вашими друзями. п'ятнадцятого грудня настає повний місяць у вашому дев'ятому секторі. В цей період місяць буде висвітлювати теми, які стосуються всього іноземного. Повний місяць дає ясність або ж результат. Тобто ви можете отримати важливий документ, або ж це може бути завершення важливого для вас проєкту, для когось завершення юридичних питань, отримання звістки здалеку, а також важливої документації. Це може бути і періодом здачі екзаменів або ж отримання диплому, видавництва. Ви в цей період можете завершити якийсь проєкт, якусь свою інтелектуальну працю, або ж вирішите поїхати в мандрівку. В цей період ви можете знайти того наставника, який вам потрібен. І п'ятнадцятого грудня Меркурій, який символізує наше мислення та інформацію, буде переходити в прямий рух в ваш третій сектор. Починати нові справи ще зарано, адже він ще з маленькою швидкістю, проте буде менше непорозумінь, поломок, затримок, які стосуються інформації, переїздів та спілкування з іншими людьми. Краще також буде період і для комерційної та посередницької діяльності. вісімнадцятого грудня Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну. В цей період може бути певна заплутаність, і саме цей аспект висвітлить вам ті факти, які були раніше від вас приховані. Він стосується вашого третього та шостого секторів. Тобто це може бути безпосередньо пов'язано із вашою діяльністю та близьким оточенням, із вашими колегами по роботі. двадцятого грудня настає один із найяскравіших, приємних, гармонійних аспектів місяця. Венера буде в тригоні до Юпітеру. Венера – планета малого щастя та удачі, а Юпітер – це планета великого щастя, масштабу, розширення. Між ними аспект удачі та руйнування перешкод на вашому шляху. Він торкається вашого п'ятого та дев'ятого секторів. Чудова можливість для того, що ви відправилися в мандрівку, або ж могли розширити на велику аудиторію свої творчі проекти. На вас чекають сприятливі перспективи, важливі знайомства із впливовими людьми. Успіх також може торкатися і ваших дітей. двадцять першого грудня Сонце буде переходити в знак Козеріг, ваш четвертий сектор. І цей період вважається зимовим сонцестоянням, тобто з астрологічної точки зору настає Астрономічна зима в північній півкулі. В цей період ви будете всю свою енергію направляти на домашні справи, або ж вони можуть бути пов'язані із нерухомістю, місцем проживання, роботою на дому, або ж більше часу будете приділяти саме родині. двадцять третього грудня буде напружений аспект, який вважається серединною точкою між затемненнями. Сонце буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів. Торкатися аспект буде вашого першого, четвертого та сьомого секторів, тобто вас як особистості, а також відносин із вашими рідними та партнерами і клієнтами. В цей період важливо тримати баланс між минулим та майбутнім. Якісь питання можуть випливати з минулого для того, щоб ви їх пропрацювали і йшли далі на шляху до своєї еволюції. Це може бути рішення між власним проявом себе та інтересами ваших рідних. двадцять п'ятого грудня буде напружений аспект повторно між Юпітером та Сатурном. Торкатися аспект буде вашого шостого та дев'ятого секторів. Юпітер – це планета розширення, а Сатурн – це планета звуження. Тобто зараз ці дві планети будуть між собою сперечатися. Це період боротьби за владу, підвищеної конфліктності. Вас цей аспект може торкатися як режиму дня, рутинних обов'язків та бажання розвиватися. Тобто вам потрібно буде так організувати свій робочий день, щоб ви могли і відпочити, і розвиватися та вивчати щось нове, працювати на роботі, але і відпочивати духовно. Цей аспект вже був двадцятого серпня, і він діяв плюс-мінус кілька тижнів, а також знову він нас буде чекати о третій останній раз у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Можете пригадати, які події в цей період у вас були, а можливо повернення до них. Але, оскільки це вже другий дотик, ви можете мати певний досвід і вже зараз поставити крапку на цьому напруженому аспекті. Цей період, який ускладнює вашу націленість на розвиток, ви маєте прописати амбіційні плани, але обов'язково вони мають бути реалістичними. двадцять шостого грудня буде напружений аспект між Меркурієм та Юпітером і Сатурном. Торкатися аспект знову буде третього, шостого та дев'ятого секторів. Вони вас не відпускають цього місяці, але це вже останній напружений аспект і в цих сферах, тож ви будете мати чітке розуміння, дотримуючись законів, правил, порядку, дисципліни, а також великої відповідальності щодо навчання. Ви можете самі навчати або ж піти навчатися кудись, отримати важливі зустрічі і обов'язково реалізувати свої заплановані цілі. тридцять першого грудня настає новий місяць у вашому четвертому секторі. Це друге новомісяччя за грудень, і це чудова можливість для того, щоб ви прописали плани на місяць та рік вперед, які торкаються вашої сім'ї, родини, батьківщини, традицій роду, а також нерухомості. Сприятливо цей період покупки для дому, створення затишку в сім'ї. Для когось це може бути сприятливим періодом для розширення не лише житлової площі, але й переїзду або ж створенням сім'ї, розширенням складу сім'ї. Бажаю вам чудового грудня з наступаючими вас зимовими святами і до наступних зустрічей в наступних відео.